Переказ поеми Лесі Українки «Давня казка». Події твору відбуваються у невідомий час та у невідомій країні. Авторка стверджує, що події цієї поеми могли статися в різних країнах та в різний час, і тому вона це не каже. Розповідається про нещасного поета, який не був морально збагачений, який не був, який не був з багатих, але він вмів римувати і пишався цим. Але співати зовсім не вміг. До його хатини часто приходила сільська молодь послухати його вірші, почути поради та допомогти у хазяйстві. Одного разу, лежачи у гаю, поет почув сту... стукіт копит. Він крикнув: «Тихіше, бо збавите людині віку». І Бертольд, злізши зі свого коня, почав виганяти його з цієї з дороги, тому що він заважав. На що поет відповів: «Якщо ви хочете, щоб я відійшов звідси, то винесіть мене звідси». Бертольд його обізвав сильно мудрим, але все ж таки змінив напрямок зі своїми прислугами. Потім увечері, після невдач... невдачної подорожі, нічого не зловивши, мисливці відпочивали у своєму таборі. Але там наш поет уже читав вірші, і Бертольд, довго слухаючи його вірші, наприкінці сказав: «Що то за сила у цих віршах? Чаклунство та і все». Одного вечора поет, сидячи у своїй хатині, почув стукіт копит. Він зрозумів, що хтось хоче увійти до його хатини, і, не витримавши, запитав, хто це. Незнайомець відповів: «Це я, Бертольд». Поет впізнав його і сказав, щоб він заходив до хатини. Бертольд пояснив, що він закохався. Поет, недовго думаючи, вхопив листка і почав щось писати. Потім взяв мандоліну Вручив їй, сказав, як нею поратися. І Бертольд, недовго думаючи, одразу схопив листок і мандоліну і помчав до своєї закоханої Ізідори. Проспівавши пісню під її балконом, Ізідора, недовго думаючи, кинулася до Бертольда. Після цього випадку вони одружилися. Довго гуляли їхню, їхнє весілля, пили і їли цілі неділі. Але не позвав він одного на, свого, на своє весілля, це поета. І казалося, що тобі, що тобі не вистачає, живи собі гарним життям та і все. Але Ізідора захотіла завоювати одну з країн. Бертольд, довго думаючи, зібрав своє військо і вирушив у путь зі своїми двома воєводами. Перед ними повстало три дороги. І Бертольд, недовго думаючи, кинувся в одну із них і сказав щасливу дорогу. І дійсно, на, на дорозі йому, на дору, в його дорозі місто одне за одним вдавалося захопити, але тут встало одне вперте місто, яке не хотіло піддаватися могутній силі Бертольда. І тоді він у відчаї не знав, що робити. Військо гинуло, і потім усе військо зібралося, щоб, щоб покарати Бертольда за ці страждання й муки. Але тут вийшли співці і своєю піснею ніби зачарували солдат піти у бій. І після цього бою вдалося все ж таки захопити це місце, місто. Потім, повернувшись додому, почалося лихо Україні. Людей саджали у в'язниці, люди тяжко працювали та вмирали, а пани шикували у своїх палацах і ні, і ні про що не думали. І раптом, зрозумівши, хто міг почати це повстання, <clears throat> Бертольд послав своїх посланців додому до поета.
Поет сказав, поет, поету, поету пропонували взяти, стати його придворовим співцем, але забути про його зухвалі вірші. Вони сказали, що в нього буде своя хатина у палаці і все інше. Поет всміхнувся на це і сказав: якщо ви хочете, щоб я... Поет сказав, поет гордо відмовився. Посланці прийшли до Бертольда і розповіли йому ситуацію, на що Бертольд дуже розгнівався. Послав він своїх посланців і вже погрожував поету. А поет, вислухавши погрози від Бертольда, відповів, що якщо ви хочете, щоб я став вашим придворовим співцем, то несіть мене, бо я вже не в змозі ходити. Але потім все ж таки Бертольда вбили, і недовго щастя тривало. Молодший син Бертольда знову почав це кровопролиття. Поема закінчується такими рядками: а коли війна скінчиться, того й діла, й того слова, то скінчиться давня казка, і настане нова правда.